У вересні на державному рівні відзначатиметься 120-та річниця з дня народження всесвітньо відомого українського вченого математика, академіка Академії наук УРСР, члена математичних товариств Франції, Німеччини, Італії Михайла Кравчука. У Славуті до святкування готуються заздалегідь. Планується провести цілу низку заходів, приурочених цій ювілейній даті. Серед іншого вже стартував конкурс «Юний математик». У вівторок на базі загальноосвітньої школи номер 1 учні 5-6 класів випробовували свої знання з математики.
Моя любов – Україна і математика. Так визначив своє життєве кредо український математик Михайло Кравчук. Відомий і невідомий, можна сказати про нього. Він прожив 50 років. У 1928-му став наймолодшим академіком. Його математичними відкриттями та працями користується весь науковий світ. Цьогоріч вперше на державному рівні вшановуватимемо великого українського вченого математика. У Славуті до відзначення ювілею підійшли ґрунтовно. Серед заходів, які проводитимуться, конкурс «Юний математик». Участь у ньому беруть учні усіх шкіл міста. Свої сили з математики вже випробували п'ятикласники та шестикласники. Перш ніж вони приступили до виконання своїх завдань, а конкурс проводився на базі загальноосвітньої школи номер 1, учні даної школи підготували невелике свято, під час якого розповіли присутнім про важливість математики, адже її недаремно називають царицею наук. Гортали також сторінки біографії Михайла Кравчука.
Сьогодні на базі загальноосвітньої школи номер 1 проходять змагання юних математиків. І дані змагання присвячені відзначенню 120-ї річниці з дня народження Михайла Кравчука. Цю річницю ми будемо відзначати 27 вересня, але вже сьогодні ми розпочали роботу. У нас проведено засідання методичного об'єднання, де ми виробили план заходів по відзначенню цієї дати. І сьогодні ми розпочали змаганнями самих найменших, а також всі заклади міста будуть приймати в даному міроприємстві участь. Математика, напевно, один з предметів, який вивчається протягом усього шкільного життя. І ми сьогодні запросили для участі учнів 5-6 класів, тому що вважаємо, що щоб виховати справжніх математиків, дітям треба прививати цю любов, починаючи з початкових класів, а тому методичне об'єднання вчителів математики вирішило, що саме направити свою роботу на роботу з обдарованими дітьми і саме починаючи з 5-6 класів. І ми думаємо, що таким чином ми будемо ростити гідну зміну тим Учням, які нам приводили призові місця, привозили призові місця з олімпіад обласних, а також ми гордимося і учнями, які, займаючи призові місця в області, зараз навчаються у Київському фізико-математичному ліцеї, а також успішно навчаються у вищих навчальних закладах міста Києва та інших міст, тобто навчаються в престижних навчальних закладах.
На засіданні методичного об'єднання вчителів математики було затверджено план заходів по відзначенню 120-ї річниці з дня народження Михайла Пилиповича. Заплановано чимало цікавого і пізнавального.
Будуть проведені вечори, круглі столи, випуски стінгазет, інформаційних бюлетенів, а також будуть проведені математичні турніри. В планах вчителів математики загальноосвітньої школи номер 1 це є робота в таборі, який буде називатися «Юний математик», і учні з своїми вчителями вже запланували поїздку до Луцька, де проживав і працював Михайло Кравчук.
Повертаючись до конкурсу «Юний математик», участь у якому брали учні 5-6 класів, зазначимо, що усі учасники показали високий рівень знань, продемонстрували кмітливість та ерудицію. Вже відомі імена переможців. Відтак, серед учнів 6 класів перше почесне місце посів учень загальноосвітньої школи номер 4 Соколець Олександр, вчитель Булинко Галина Дмитрівна. На другому місці Чорнолоз Денис, перша школа, вчитель Ущаповська Тетяна Олексіївна. Серед учнів п'ятих класів місця розподілились наступним чином. На першому місці Панасюк Марія, НВК «Школа-гімназія», вчитель Біла Наталія Станіславівна. Друге місце посів учень школи номер 9 Дмитришин Владислав, вчитель Михальчишин Тарас Романович. Третє місце між собою розділили три п'ятикласника – Поведюк Олена, перша школа, вчитель Кривошея Тетяна Іванівна, Мозольов Іван та Дричик Марія, учні школи номер 6, вчитель Свєцька Світлана Вікторівна. Переможці конкурсу нагороджені дипломами, а ті школи, вихованці яких набрали найбільшу кількість балів, отримали набори креслярських інструментів. Як ми вже говорили, заплановано цілу низку заходів, приурочених ювілею видатного математика Михайла Кравчука. За їх проведенням ми ретельно слідкуватимемо і будемо висвітлювати у наступних інформаційних випусках.